Lightning 3 1, guidance systems are back online. Standing by with a full payload of JDAMs. Requesting clearance. Lightning 3 1, you are cleared to engage. Bring in the hard deck DOT, five seconds. Weapons away. Verify initial strikes on the Predator feed. Sir, appears all sites have been neutralized. Good work, Sandman. We've regained air dominance over Manhattan and pushed the front line back to the river. What's our next target? The Russian command vessel is an Oscar II submarine carrying enough cruise missiles to level the eastern seaboard. We need to strike fast before they can launch a counterattack. Roger, what's the mission? Infiltrate the vessel, take over the bridge, then turn their weapons against their own fleet. I need you to link up with the SEALs and get it done. Good luck. Kid up, boys. Where's our infill point? Brooklyn Battery Tunnel. I thought it collapsed. It did. In position. Ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of Duty Modern Warfare 3. І ми тепер будемо плевти під водою за аквалангом Може, не тільки за, квал... за квалангом. Побачимо, що ще. Ой, мама м'яя. Що це таке? Я навіть не знаю, як це називається, воно правильно. Ще й з радаром. Вау. Зато буде простіше проти ворогів. Так, за ними пливемо. Ой, мама це що тунель тут. Бляха-муха. Боже, скільки тут машин стоїть. І що його тут затопило? Ой, мама мія. Хтось, походу, підірвав цей тунель. І сюди вода хлинула. Субтитрувальниця на мові. Інтерцепт віде відео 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 Sonar. Eyes on your sonar. Right. Keep it steady. Міни. На москалів це дуже схоже. Що вони полюбляють все мінувати. Все, що на дорозі їм потрапляє. Низ, Ляха-муха, я на міні підірвався морський. І куди я поспішав? Треба було пригальмувати. Так, вниз. Оминемо ці, ці морські міни. Торпеди пішли. А, підводний човен. Торпеди пішли. Живо в Москальський. Окей, го. Okay, поїхали, поїхали. Чи попливли точніше. Frost, Зараз ми вибухівку поставимо. Ось так. Якщо це москальський підводний човен, то це їм сюрприз буде. Ох, як детонувало. Ой, мама мія, що вони виробляють з цим Манхеттеном. Це пошкодження ми їм зробили цим москалям. Ідить сюди, москалики. А, треба в люк заглянути. Так, як... а в нас є пістолет хоча б. Це плюс що хоч пістолет є в нас як запасна. І тут видно москальською написано. Де вони там ще? Перезарядку робимо. Так. Не втачете від нас. Так, хто там стріляє? А ось ви де ще ховаєтесь. Та, скільки ж вас тут своїми лазерними цими указками тут ціляться. Вони кількісно завалили мене. Так, світло шумову. Походу, ще раз світлошумову кидаємо. We have to get to the Треба до містка дійти якомога швидше. Я не встиг навіть гранату кинути. І знову я поспішив. Так, еще раз. To to Ось вам еще граната. Так, иди сюда. Я дійшов до місця. Давай, сенд, мене. А, вибухівку. Ось так. О-о-о. Ось так вам москалики. Roger 01, copy Neptune. I have the missile key and I'm accessing the launch codes now. Grid coordinates follow. Tango, whiskey zero, five, six, six, two, eight. Coordinates confirmed. Firing on Russian fleet in 30 seconds. Frost, get on the console. Так, ключ. Three, two, one, no, no. Так, тікаємо звідси. А то все тут здетонує. Так, на човен. Поїхали. Цих москалів подалі. О, бляха-муха. Так, гелікоптер москальський підбито. Ооо, їхні кораблі тепер вже тонуть. Бляха-муха. Алю їх. Завалили швидко. Бляха, мене хвилині туди відправить зараз зараз. Ось так. Добре, що влучив. Чого собі видовище ось так. Два на гелікоптер. Ось так. Сюди... Ось так. Так, піднімаємось. До побачення. Mostra